Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Хочу подивитись сьогодні новину про те, що гендиректор МАГАТЕ Гроссі прибув на захоплену окупантами Запорізьку АЕС. Давайте подивимося, чого чекати, чи будуть якісь зміни, чому приїхав, да, і чого чекати. Чому приїхав Гроссі? Що саме? Друзі, поговорити, продемонструвати себе. Приїхав показати, прояснити ситуацію. Але таке відчуття, що це все просто, знаєте, чи може він там щось зробити? Він буде намагатися домовитися, але він в такій ситуації це, знаєте, це просто показати, що проходить робота, це все, ну, по ілюзіям. Оця його дорога туди, намагання щось зробити, воно по ілюзіям. Сказати, щоб він там якось сильно міг повпливати, ні, не може. Він доволі обмежений, або його там не слухають, да, або він доволі обмежений в своїх, ну, саме МАГАТЕ, да, обмежено в своїх якихось там наказах, своїх діях, ну, бо є розуміння, що їх все одно ніхто не слухає, щоб вони там не говорили, як би вони не домовлялися, по повішеному там результату від його поїздки, там ще й диявол на дні колоди. Ну, давайте запитаємо, чи буде якийсь результат від твоєї поїздки. А взагалі по магу ця поїздка може бути просто як голосною заявою. Просто показати, що ти туди приїхав, показати, що ми піклуємося, ми намагаємося контролювати, да, по пажу пентаклів, ми намагаємося щось робити, тобто, ну, ми піклуємося по тузу кубків, щось відбувається, тобто таке, да, ми не забули, ми пам'ятаємо. Чи вдасться щось у них зробити? Чи зможуть вони якось вплинути на цю ситуацію? Що ж це таке сьогодні так? Спокійно. Ще раз. Результат якийсь буде? Чи результат якийсь буде від твоєї поїздки? Чи буде якийсь результат?
Світ його почує. Це, знаєте, зайвий раз світ його побачить. Да. Підніметься тема. Ця тема знову підніметься. Про щось він буде говорити. Про те, що потрібно стримувати, про те, що потрібно звільняти, про те, що, ну, тобто, знаєте, це така політична, дебати політичні знову будуть, да? Я питаю, що будуть окупанти робити після твого приїзду? Нічого. От всі карти <laughs> говорять про те, що вони як було, так і буде. От це не про дії, це про те, що вони будуть там залишатися. Це на них це не вплине. Тобто те, що він приїхав, це на них не вплине. Що чекає взагалі Запорізьку АЕС, станцію атомну? Що чекає Запорізьку атомну станцію? Ну, це, знаєте, як буде голосна справа. Все, що стосується цієї станції, це будуть якісь ще проходити політичні переговори. Да? Ще буде, ну як, ця справа для політиків світу. Тобто хтось ще з політиків буде про це говорити. Саму станцію, що чекає? В плані там руйнування, якісь руйнування буде. Це, да, це може бути руйнування, причому от я ще перепитую, чи готові окупанти щось зруйнувати. Ну, тобто, да, інакше задаю питання. Да, готові.
Це буде як удар для України перед деокупацією, в момент, коли вони будуть відходити, тобто вони готові зробити якийсь удар, вони готові щось зруйнувати, ну, типу, відійти і зруйнувати, ну, тобто, щоб зробити дуже багато шкоди. І знову ж таки, як при відході, да? Щось зробити при відході, в той момент, коли вони будуть відходити, нанести якісь збитки по смерті, да, руйнування і збитки. Ну, не дуже приємно це все, друзі. Хочу взяти ще одну колоду. І знаєте, причому візьму Містерія Авалона, я так давно її не використовувала. Давайте подивимося ще на цій колоді. Всі ті самі питання задам, мені цікаво, як вона нам відповість. Ціль приїзду Гроссі на Запорізьку АЕС. Ціль приїзду Гроссі на Запорізьку АЕС. Показати себе. Знову політика відправили. Дивіться, карта десятка пентаклів. Десятка, вам не видно, да? Ну, друзі, як є. Значить, десятка пентаклів, рицарь мечів і карта правосуддя. Тобто, ну, так потрібно. Ось це потрібно було приїхати, потрібно було себе показати. По десятці пентаклів показати, що все ж таки МАГАТЕ щось робить, що МАГАТЕ працює, вона занепокоєна, вона, ну, розумієте, занепокоєні. Ой, рицарь, я кажу, це паж мечів. Показати зацікавленість, небайдужість. Результат буде від твоєї поїздки? Для Запорізької АЕС результат буде від твоєї поїздки? Буде по повішеному тут, ну, не сильно буде багато результату.
Знову карти, бачите, повторяється. Трійка мечів, дев'ятка жезлова. Повезе з собою інформацію, будуть щось обговорювати, знову будуть якісь намагатися домовитися. Ну, це в цій колоді, да, карти так означають. Вирішити це питання якось між собою. Ну, типу, ти з'їздив, да, ну от по трійці мечів результат є, та не дуже. Типу, а що робити? Ну, не знаю, давайте будемо ще щось думати. Ну, тобто, взагалі, давайте ще спитаємо позиція МАГАТЕ з приводу Запорізької АЕС. Позиція МАГАТЕ. Ви знаєте, вони, може, і занепокоєні. От я вам зараз скажу карту, покажу карту, да? Шестірка кубків. Вони, може, і занепокоєні, і дуже хочуть якось допомогти і зробити так, щоб якось все це повернулося, да? Можливо, якось повпливати. Тобто вони показують свою зацікавленість. Але по дияволу позиція, ну, вони обурені, да, але зробити тут вони навряд чи що зможуть. Четвірка мечів, королева кубків, впливу тут немає. Тобто вони вплинути на цю ситуацію взагалі не можуть. По дияволу вони залежні. Вони залежні від короля пентаклів. Ви хоч якось можете допомогти, хоч якось допомогти з приводу звільнення Запорізької АЕС? МАГАТЕ може хоч щось зробити, хоч якось допомогти з приводу звільнення Запорізької АЕС? Да, друзі, щас розкажу. І що ви там? І що, ага, зараз. Тут цікаві карти, друзі, зараз. Для чого? Оце все для чого? З якою метою? З якою метою?
Що це все для України? Угу. Слухайте, ну тут цікаво взагалі. Насправді вони несуть інформацію. Вони як ланка, яка передає інформацію туди. Тобто вони мають можливість туди потрапити. Вісьмірка кубків і 9 кубків. Вони можуть туди потрапити. Карта помірності взагалі вона дуже часто показує як передачу інформації з одного місця в інше. Якщо по символіці карти, да, то та богиня, яка зображена на цій карті, вона передавала інформацію з землі на небо. Да? Тобто, ну, це момент передачі інформації, ці дві чаші. От, тобто передає інформацію в плані якихось домовленостей, король мечів, домовленості, несе повідомлення, щоб домовитися, щоб про щось сказати. Тобто я по помірності розкриваю, да, п'ятірка жезлів в цій колоді, дивіться, це можливість потрапити в дуже таке неприступне місце. Да? Тобто для всіх воно закрито, а вони якось так по місточку можуть туди пролізти. От в плані МАГАТЕ. І вони цим користуються. По луні, королева Пентаклів, розумієте? Тобто от через них передається таємно якась інформація туди. В плані домовленості. Для України це непогано. Для України це можливість взагалі щось якось контролювати процес. Якось контролювати процес. Спостерігати момент об'єднання, да? Разом з цим МАГАТЕ працювати в парі, скажімо, спостерігати, тобто тримати якийсь вплив з приводу того, що там відбувається, да? Бути в курсі. Бути в курсі, що там відбувається. Так що, друзі, ось так. Ось така інформація з приводу цього. Давайте ще на цих картах, на цій колоді спитаємо, що чекає ЗАЕС найближчим часом. Давайте до кінця квітня візьмемо, що чекає ЗАЕС найближчим часом.
Дуже неочікувані події будуть. Королева мечів, карта шута і імператриця. Звільнення, закінчення до кінця квітня. Закриття питання, да? Тобто 10 мечів, питання буде закрите, причому по шуту якось, знаєте, якось дуже нестандартно, неочікувано, ніхто такого не буде чекати, да? Тобто неочікувано. Карта України, імператриця. Чи будуть руйнування в ЗАЕС? Чи будуть руйнування? Да, може щось бути, <laughs> знову ж таки, в момент, коли вони будуть відходити, вони можуть завдати якісь збитки. Це критично для АЕС, критично для АЕС. Ні, не критично для людей. Воно, як знаєте, йде захист. Іде захист. Тобто воно гарно все це там захищено, якось все це продумано, що критично, ні. Вісім пентаклів, дивіться, яка. Бачите, така дуже-дуже гарна крепость, да, замок. Гарно захищений. Тобто має встояти. Має встояти. Для людей є загроза, що навколо. Можливо, певний час вони будуть як... Ну, потрібно буде побути в безпеці, скажімо так. А ми, до речі, от я недавно розглядала, да, по Енергодару робила розклад, в принципі, карти ті самі, по цих картах. Що потрібно буде певний час побути десь, буде обмежено пересування. Буде обмежено пересування, от правильно так сказати. Тому, друзі, добре, чекаємо гарних змін. Чекаємо гарних змін, розуміємо, що не просто так вони туди їздять, нехай собі їздять, Боже, аби хоч була якась після того, якийсь би був результат гарний для України. Да? Друзі, дякую вам велике за ваш час, дякую за перегляд, за ваші питання, за ваші коментарі і зворотній зв'язок. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, ставте вподобайки, діліться цим відео, так ви допомагаєте каналу просуватися. Я дуже прошу вас берегти себе і берегти Україну.